Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні говоритимемо про гімн міста Надвірна, його історію, його творців із людьми, які мають безпосередній стосунок до цієї пісні і до призначення чи обрання цієї пісні гімном славним нашого міста. Отож, будемо говорити із паном Богданом Бойчуком, громадським активістом, солістом оркестру «Аркан». Вітаю вас, пане Богдане.
Дякую.
Також старшим методистом районного будинку культури, заслуженим працівником культури України, мистецтвознавцем, вокалістом, фольклористом пані Любов'ю Орел. Вітаю вас.
Дякую.
А також заслуженим артистом України, керівником районного муніципального оркестру народної музики «Аркан» районного будинку культури паном Сергієм Орлом. Вітаю вас. У кого виникла ідея саме цю пісню презентувати на гімн міста? Як проходив процес, можливо, обговорення, призначення, наскільки відгукнулась міська рада на саме цю пропозицію призначити чи обрати цю пісню славним міста?
Ну, що я можу сказати? Звичайно, випадків в житті не буває. Все іде, як кажуть, від Бога. Можна порівняння навіть зробити, що десь кажуть, Менделєєву приснився таблиця Менделєєва. <clears throat> Але чому іменно в той час і йому? Тому що, напевно, підійшов такий технічний прогрес, такий технічний час і так сталося. І, напевно, якийсь голос зверху мені це подарував таку думку. Чому? Можливо, не випадково, тому що все ж таки я музикант по професії. Я десь у дитинстві бачив, як та пісня народилася, тому що я був одним із першим учнем, учнів Надвірнянської музичної школи, де тоді працював композитор Петро Терпелюк, про нього буде багато сказано зараз. І, як кажуть, пісня найбільший, найсильніший жанр мистецтва, ще поєднаний з музика зі словом, і появляється пісня, і ця пісня дуже емоційна, дуже гарна така, будемо казати, місцева, патріотична. І будучи навіть десь далеко за межами домівки, вона якось так приємно мене переносила додому. Її співали всі, починаючи від перших виконавців і навіть і десь на веселих таких гостинах, забавах. Але пісня вона була, як кажуть, неузаконена, неодружена. Якщо можна назвати, що цей оцей факт відбувся, це свого роду такий шлюб, узаконення цього дійства. От я і виступив таким ініціатором. Звичайно, я перший раз Як член громадської ради району я звернувся до громадських активістів, вони мене підтримали, ми написали таке звернення до голови міста, він дуже гарно відгукнувся і дякуючи, звичайно, йому, пану Зіновію Мирославовичу, він дуже активно цим загорівся, тому все ж таки він теж є людина мистецтва, він є професійний художник. І так як все зараз ми переживаємо по-новому, ми дивимося в майбутнє, ми повинні в життя йде, йти з чимось таким своїм, напевно, гімн взяти інші держави, коли гімн грається чи співається, та навіть і наш, якось душа наповнюється якоюсь гордістю за, за свою державу. Так само, я думаю, що і ця наша пісня про Надвірну, яка вже буде і є нашим гімном, буде нам давати якусь таку любов до нашого міста. Хотілося б, щоб ця любов проявлялась навіть у тому патріотизмі, чи ще в чомусь, щоб воно стало чистішим, кращим, напевно, щоб де б ми не були далеко за межами домівки, пам'ятали, що ми народилися в місті Надвірній, що сяє вогнями, вогнями кохання і добрих надій. Це дуже гарні слова з цієї пісні.
Зрозуміло, що за кілька десятиліть свого існування пісня вже отримала свою історію, народ її не забув, народ її постійно виконував. Однак, як саме зародилась вона, коли вона виникла, у кого вона виникла, спершу на думці, потім на папері, і про самі початки створення, хто перший виконував ці пісні, можливо, хтось із нашого творчого сімейства розкаже детальніше.
Ну, я знаю, що саме першими виконавцями цієї пісні була ансамбль «Мрія», яка на тоді була дуже відома у Надвірній. І дівчата так колегіально і підправляли композитора, який прийшов до них з цією пропозицією, чому би не було пісні про Надвірну Петра Терпелюка. І вони разом склали так вірші, тексти, а він вже написав музику. Цей, ми цю пісню знали і цю пісню десь чули, тому що вона була якось так призабута. І коли пан Богдан прийшов до нас, і, бо він же музикант, у музикантів є таке, що добре забути старе, це є нове. Він прийшов до нас та й каже, я, чи би ми не могли таку пісню. А я, а я йому ще й кажу, а наш колектив співає цю пісню. Як співає? Я кажу, так, Косичка співає, я ж вам сказала, бо ви навіть не знали, хто її виконує. А Косичка собі мала. От бачите, якось так далекоглядність керівника Лени Яченко, що вона все-таки взяла цю пісню у діточий склад, і це така, знаєте, династія передачі. І старші співають, і молодші співають, і це дає життя. І я думаю, що нове дихання нашій пісні дано у цім, у цім контексті, що ми задумали і перенесли все на сесію міської ради, і там всі ще раз згадали, депутати, і Ця пісня, я думаю, що вона має здатність не те, що на життя, а бути таким рушійною силою. Тому що пісні великих міст, Києві мій, там ще якісь міста, воно так, але наша пісня і наших містечок гімни мають право на існування. Я так думаю.
Людина, яка написала музику до цього, до, до тексту, тобто створила музику до цієї пісні, свого часу була доволі відомою, однак сьогодні його ім'я, ну, призабуте, відоме скоріше в колах творчих. Можливо, пан Сергій детальніше розкаже про пана Петра Терпелюка.
Ну, з Петром Терпелюком я е, знайомий з дитинства. Ми вчилися в Коломиї в одного викладача по скрипці. Він, до речі, і, е, Дмитро Біланюк, так само відомий скрипаль з Косова. Е, це дуже талановитий, обдарований е, скрипаль. Він, до речі, почав займатися музикою переростком. Але, не дивлячись на всі обставини, помер народним артистом України. Дуже талановитий, як музикант, як організатор. Ну, про нього можна багато розказувати. Він був у нас в Надвірній. Якось так вийшло, що він в Надвірній був не довгий час, але встиг написати пісню про Надвірну. Потім в нього був Косів, де він з Косівським оркестром прославився вже на весь світ. Потім була Коломия, потім був Івано-Франківськ, Київський державний оркестр України він керував. Дуже талановитий, дуже потенціальний музикант. Він був моїм наставником. Наставником. Він був не тільки моїм наставником. З нього брали приклад, в принципі, всі тоді молодші музиканти, навіть його поведінку, навіть манеру виконання, ну, підхід до музики. Тож дуже талановитий музикант, хороша людина.
Бувши в гуцульському ансамблі пісні і танцю, ми з Василем Попадюком, ви знаєте, очевидно, його народний артист України, ми з ним починали, власне, там робити оркестрову музику. Не для танцю, а, власне, для слухання. Тобто ми, ми хотіли вивести оркестр на зовсім другий рівень, на рівень сценічний, щоб люди слухали нашу народну музику. Так як це було в Молдавії, у Угорщині, у Румунії, у Чехії, Польщі і так далі. І там, власне, з тої школи вийшла маса людей талановитих. Людей, які розвивали народну музику, які розвивають до сьогоднішнього дня. Людей, які своїм Своєю працею, своїм запалом кажуть, що ми гуцули, ми є нація. Ми, власне, не є той народ, над яким можна знущатися. Ми маємо свою мову, ми маємо свою музику, а той нарід, який має свою мову, свою музику, його ніхто ніколи не буде гнобити.
Те, що він написав пісню про Надвірну, він, до речі, написав і пісню про Шепарівці, де він народився. Він, по-моєму, є пісні про Косів, де він працював в Косові. Та, та, але він прославився в першу чергу тим, що він писав дуже солідну інструментальну музику, на якій вчилися ми. І оце був, знаєте, першовідкривач він і Василь Попадюк, що такий був знаменитий сопілкар, так само Царство Небесне, народними артистами вони померли, але це були два корифеї, на яких орієнтувалися музиканти не тільки нашого краю, а, мабуть, цілої України.
Зрозуміло, що кожен із учасників, як тих, що створювали першовиконавці цього твору, так і ті, які сьогодні спричинились до визнання цього твору гімном, уже увійшли в історію міста, в історію культури нашого краю. Однак хотілося б поговорити про ось народну інструментальну музику трошки в цілому, оскільки сьогодні вона, ну, не настільки популярна, як, скажімо, була кілька десятиліть назад. І в цілому, от як районний будинок культури, чи в нього є якісь плани у вашого ансамблю стосовно відродження, популяризації, ну, подальші плани на майбутнє стосовно розвитку?
Так, ну, треба почати з того, що Петрові Івановичу Терпелюку і Попадюку, і тим музикантам, які були в ті часи, це були сімдесяті, вісімдесяті роки. Е, повезло набагато краще, чим нам. У них було середовище. У них е, тоді були е, розвинуті троїсті музики на весіллях. Так? Тоді не грала ніяка електроніка, тоді грали скрипки і цимбали. І це була опора, основа, народна музика, на базі якої вже створювалася професійна музика. Треба сказати, відмітити ще одну справу. Гуцульський ансамбль пісні і танцю. Тоді, за часів Михайла Гринишина, Богдана Дерев'яна, Дерев'янка, Івана Легкого, це був дуже потенціальний, дуже е, мощний колектив, який е, так само давав е, оту, оту основу професійності вже гуцульської музики. До речі, і як і ми з Любою, так і Терпелюк, так і Попадюк, е, дуже багато відомих музикантів в ті часи пройшли школу гуцульського ансамблю. Це дуже велика справа. А на сьогодні, та на сьогодні є проблеми.
Пропадають троїсті музики. Пропадають. От зараз підіть на весілля, підіть на забави, грає електроніка, флешку вставляють, музики жують голубці, флешка грає. Ну, і оце є проблема. Але це, мабуть, проблема е, нашої сучасності і не тільки наша, мабуть, світова проблема. От електроніка, комп'ютери і все. А ми стараємось, наскільки можна, все ж таки ще утримати, так як на базі оркестру «Аркан», є, існує ор- оркестр «Арканець» при дитячій музичній школі, це супутник «Аркана». Стараємося в якійсь мірі утримати оце звучання, оцей колорит, оцю правдиву живу народну музику.
Склалось так, що своєрідним, ну не знаю, продовжувачем, носієм оцієї класичної традиційної української культури в значній мірі стала діаспора. Пан Богдан, який був у Сполучених Штатах Америки, можливо, ви можете розказати, ну, наскільки ось ця нитка збереження українських традицій присутня там, яка вже сьогодні губиться в, у нас на Україні.
Ну, знаєте, напівжартома, напівсерйозно кажуть, щоб бути українцем, треба побути десь за кордоном. Ти відчуєш тоді державу, ти відчуєш себе, ти відчуєш свою культуру. І взяти наш український, особливо цей західний регіон, він дуже багатий на цю фольклористику, на оцю народність. Ви знаєте, ми маємо чим дуже потішитися і погордитися. Тому я там брав активну участь, дякуючи все ж таки, що я тривалий час був учасником оркестру «Аркан». У мене багато було таких творів з його виконання. Звичайно, я не міг рівнятися до іменно оригіналу Аркана, але у нас був такий колектив, щось подібне, і ми мали дуже великий там успіх. Нам запро-, нас запрошували всюди в українські громади, де тільки можна було, тому що це була візитка, це була культура, це була духовність. І ви знаєте, тільки заграється гуцульська музика, то оці взяти, це є своєрідне, та оці балканські народи, оці європейські, вони щось близькі, і вони теж почувають близькість до нашої музики. Це можна сказати, якщо ми пішли від білих хорватів, які прийшли десь з Балканів, і десь частина культури десь перев'язана, то ми являємося дуже такою великою основою. І я дуже тішуся, що мені Бог дав таку професію, таку спеціальність, вона є невмируща, бо все десь може відходити, музика не відходить ніколи. Це є наскільки емоційний підйом для людини, для душі. Музика перевертає гори. Ну, візьмім, візьмім наше сучасне життя. Я ще навіть хотів повернутися до того випадку, пісня про Надвірну, про наш гімн. В один час у нас була дуже потужна художня самодіяльність у клубі ен ге ве ве у. І там був такий знаменитий Дует, це був Зінчук Микола і Андрійович. Як вони співали цю пісню, вони взагалі гарно співали. І от коли нафтовики десь їхали десь на схід, туди, будемо на Полтавщину чи на Сумщину, то вони тільки брали цих хлопців, щоб презентувати, хто ми є, яка наша пісня, яка наша музика, яке наше виконання. Ну, а знаєте, як ще жартують, ми десь частина, от Люба Васильівна підкаже, що ми до Гуцульщини <laughs> належимо, бо вона є і керівник цього товариства, і кажуть, не той гуцул, що ні на чомусь не, не грає, він мусить на чомусь грати. Хоча музику можна прирівняти до спорту, якщо ти не потренувався, не пограв один день, це вже відчувається, розумієте. Ну, а ми завжди або пісня в думці, або граємо, так що я дуже дякую долі, що мене послала на цю дорогу. І доки я буду жити, я буду це провадити, піднімати дух людям, нації, щоб знали, що це є Україна. Бо дійсно це є велика нація, це є велика держава, але ми, ми погані господарі, ми любимо говорити, ми любимо заговорювати, а от по принципу треба робити. Робити, але робити. Чомусь у нас так є. Я би хотів, аби <laughs> кожен з нас робив, аби щось робив, аби покращилось наше життя, наше місто в першу чергу, тому що ми тут живемо.
Ми зараз знаходимося в такий передсвятковий період, перед день Різдва. От, пані Любов, можливо, в районного будинку культури є якісь плани саме на програму таку передріздвяну, чи є якісь вже налаштування до е, свят різдвяних, які нас очікують?
Звичайно, що є, тому е, як не відмін... ніхто не може відмінити коляду. Ви знаєте, які часи були, а коляда співала і колядувала. І як ніхто не може відмінити те, що, що вже в людей є е, генетично, так і не може бути і цього. Деякі люди по-всякому говорять. Одні кажуть, нащо тих свят, така біда у нас в державі. І, і ми дійсно ми всі журимося, і боїмося, і здригаємося, е, не віримо, що таке є. Але хто, хто ще живе, хто в незадіяних містах, таких місцях, як наше намолене місто, бо ми молилися кожний день, ми молилися кожний день на Майдані, цей наш богомільний Майдан. І може й того навіть десь, десь нас, до нас не, не долітають ці гради. Ми готуємося, як завжди готуємося, тому що е, людині треба і, і десь і потішитися, особливо в свята. Свята не тільки такі календарні, але в свята, які вже у народі живуть і, і з церковними о, такими устоями, канонами. І, звичайно, що ми готуємося і до Різдва, і до, і до Старого Нового року. Деякі, я хотіла що сказати, що я чула, що в освіті прийняли якийсь такий закон, що не можна робити дітям Нового року. Я таке вчула, наші клубники були на нараді і сказали, що в селах заборонили робити дітям Новий рік, і, бо там є Дід Мороз і Снігурка. Я, бо це не наші герої, не наші персонажі. Якось воно не то, що дивно, але дітей забирати те, що вони знали з маличку, також не можна. Якщо ви творчі люди, ви можете вийти з цього. Не, не треба Діда Мороза, якщо він не наш персонаж до нас за, за, запроваджений, то давайте зробимо так, щоб це було, щоб це були іншими персонажами замінені ці люди, Дід Мороз і Снігурка. Можна іншими е, варіантами, але я думаю, що не треба забирати те, що, що є. Бо ми працівники культури, і ми мусимо трошечки, ну як, балансувати вище, тому що все-таки емоції е, тримають якось людину, як емоції добрі. І сьогодні я думаю, що м, оці всі свята це, це тільки емоційний стан людей. І особливо дітей, які чекають, які чекали Миколая, які чекають Нового року і Різдва Христового. І я думаю, що наші традиції мусять бути невмирущими, тому що не дарма кажуть, хай Андрей вам наворожить, Миколай нехай примножить, любощів, радощів, тепла всипле Анна осяйна, а щасливий Новий рік утворить у двері в довгий вік. Я думаю, що це кожному приємно, і з такими, з такими, от, з такими планами, з таким баченням, я думаю, ми, ми переживемо, мусимо пережити ці всі часи.
Що ж, дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми спілкувались із людьми, які безпосередньо причетні до призначення, визнання пісні про Надвірну як гімном нашого міста. На сам кінець запропонуємо нашим телеглядачам ще раз переслухати цю пісню у виконанні колективів «Шовкова косичка», «Аркан».
Між горами місто над річкою стрімкою, рідне.
А ми з вами прощаємось і до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.